Друзі, у мене немає любові до будівельних матеріалів і технологій. Розумієте, пане Віталію, немає. Я можу любити дитину, любити тваринку, любити свою машину, а матеріали мені пофігу. Тому що матеріали для мене це набір властивостей. І якщо ці властивості дозволяють мені вирішувати питання замовника, звісно, я його буду використовувати. І по набору своїх характеристик керамічні матеріали, не має значення їх формат, вони найкращі. Не тому, що я так кажу, а тому, що у них такий набор властивостей. От і все. Но не у всіх, звісно. І так, пане Віталію питає, знаючи вашу любов до керамічної цегли, питання, чи існує цегляна сендвіч, цегляний сендвіч панелі, чи спосіб збудувати де утеплювач всередині. А навіщо така дурь? Ну навіщо? Століттями цегла приймала ту форму, котру вона має зараз. Століттями. Ви подивіться на історію розвитку цегли, кераміки. Ви побачите, що формат змінювався, і цегла ставала все меншого розміру, тому що на пуп легше, і формат от цегли сто двадцять на двісті п'ятдесят, він зручний. Зручний для однієї руки. Тобто, коли муляр працює, він в одної руки, у нього мастерок з розчином, в іншій цегла, і це зручно. Тягати блоки керамічні – це незручно. І сказати, що це просто так, ах, як пришвидшує будівництво, ну, не, на, не набагато воно його пришвидшує. Але так, десь там десять-двадцять відсотків воно пришвидшує. Але зважаючи на вартість керамічного блоку, що він дорожче цегли, ну, воно нівелюється просто. Значить, нема ніякої мети робити керамічні сендвічі, тому що глина потребує сушки і обжигу. І чим більший розмір виробу, тим складніша технологія його виготовлення. Тому що треба, щоб глина тримала форму, щоб було багато місця, де це можна висушити, щоб воно не потріскалось, щоб, не дай Боже, не потрапило е, щось в цей виріб, котрий лусне від нагрівання, і пішло-поїхало. Тому е, робити сендвіч з керамікою немає ніякого сенсу. Ви можете одразу будувати будинок, цегляна стіна, як несуча конструкція, утеплювач і обліцювальна цегла на фасаді.
І цю естетику ви можете побачити, що саме естетику цегли імітують багато-багато матеріалів, штучних матеріалів. Ну не дає вона їм покою, розумієте? А люди за ці роки, століття, вони звикли до фактури цегли, до її краси, до її кольору. Це приємно оку, тому що людині є за що зачепитися, розумієте? Тому що кожна цеглинка, вона різна. Питання технології будівництва будинків я вже трошки затрагував. Тобто я вважаю, що немає ніякого сенсу. Друзі, ну керамічні будинки, коли на сьогоднішній день ми маємо з вами формат один ен еф, півтора, два ен еф, три ен еф, керамічно ефективні блоки, двома руками треба брати на пузо, вже дозволяє будувати швидко. Все. Ще більше пришвидшення, ну, нема ніякого сенсу в цьому. Чому? Тому що будівництво будинку – це тисячі процесів. Тисячі. Це не тільки кладка стін, це ще плюс, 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 плюс. От і все. Тому зациклюватися лише на технології стін нема ніякого сенсу.